Я дівчина з України файна. я. Наскільки вас вистачило, скажімо так, за кордоном? І ми там нікому не потрібні. Ви приймаєте рішення народжувати в Україні на все воля Боже. Ми вже всі втомилися плакати. Зараз на концерт приносять сало. Ой, горілка, сало! Щоб завжди все стояло. Солоха вдяглася. вдяглася, так. Під час візни, візни. так. А інші, я дивлюся, почали роздягатися і навіть ще гірше ніж до війни. Де ви берете сили? Близько восьми років маржую. Чи співаєте ви суто перед військовими? Вони так сумують за гарними дівчатами? <му>